Слава Україні!
Відкриття нашого спортивного комплексу. Я хочу подякувати передусім керівництву міста за те, що вони знайшли ресурси в такий важкий час і нам допомогли.
Тому вам всім бажаю перемог, перемог і тільки перемог. І дай нам Бог найголовнішої нашої перемоги проти е, москальської нечисті, яка нам трохи заважає, чесно кажучи, робити ще більше і робити ще краще. Слава Україні! Від нас символічний сертифікат на знак вже завершення, да, чергового нашого ремонту. Хай служить, щоб ми років там десять як мінімум сюди не поверталися.
Наказом міністра молоді і спорту України присвоєно звання майстра спорту України з універсального бою.